Це натальна карта у вас одна на все життя. От народилась, все, як написала вам там то небо чи ще щось, все, ви так і залишаєтесь. З нейромоделями ситуація така. Я, до речі, не пам'ятаю, мабуть, на цьому курсі немає тих, хто слухає другий раз цей курс, але і тут є регулярно хтось, хто переслуховує і робить його ще раз, але з відрізком хоча б в рік. Чому? Тому що можна зробити ті ж самі вправи, що я буду давати кожного, кожного вам тижня, і ви аналізуєте нову себе, нову нейромодель. Тобто, кожен раз навіть аналізувати минуле буде нова ваша реальність, а відповідно ця нова реальність, яка аналізує зараз і, і минуле, вона і моделює наступне. Іншими словами, скільки би разів ви не ходили в минуле, якщо ви змінюєтесь, ви будете бачити це минуле різним, настільки різним, що іноді це вас може здивувати.